Всім привіт, друзі! З вами Grand, і ми розпочинаємо нашу нову рубрику, де ми будемо показувати білди, як правильно грати за ту чи іншу націю, як правильно розбудовуватися. І саме цікаве в цій рубриці буде те, що я буду постійно запрошувати одного якогось гравця. Можливо, він буде повторюватись, але суть в тому, що він буде нам показувати свій білд за якусь окрему націю, в те, що він любить грати. І сьогодні ми запросили Фогі. Фогі, скажи щось.
Вітання, вітання всім.
Так. І обрав він нам сьогодні Польщу. Тому будемо подивитися його білд за Польщу у крилатих гусарів. Фогі, чим цей білд хороший для тебе?
Дивись, в першу чергу Польща має швидких коней. Швидкі коні — це дуже сильно. Якщо ви особливо любите грати рейтинг, у вас є дві нації. Якщо одна з націй, або навіть дві, це швидкі коні, ви зобов'язані в них грати. І тим паче ви бажано повинні навчитися в них грати.
Угу.
Чому? Тому що якщо ви в них не граєте, ви вже в програшній позиції. Тобто ваша команда, вона втрачає ініціативу на мапі, вона закрита на своїй базі. Тобто не грати в швидких коней, коли вони є, це погано.
Угу.
17 століття це важливо. 17-го.
Окей. Тоді віджимаємо паузу, я думаю, що можна подивитися. І перше, що я бачу, ти, в принципі, стандартно розбудовуєшся, це два міські центри, млин, і займаєш відразу копальню золоту.
Ну так, це важливо в 2 МЦ. Ви можете в швидкий ринок виходити. В принципі, він білд буде працювати там також.
Це не принципово.
Це не принципово, абсолютно. Просто як в більшості абсолютних білдів, ви повинні якнайшвидше зайняти і знайти золото.
Угу. А чи є якась специфіка обмінів, чи обміни стандартні? Розкажи.
Виходить, нам точно треба швидкий ап золота зробити, а по обмінам вони майже стандартні.
Угу.
Тобто це 4000 заліза в каміння, 5000 вугілля в дерево і 3000 золота в дерево.
Угу.
Бо нам будуть потрібні дві швидких стайні.
На екрані, до речі, бачите, які потрібно робити обміни. Тому ось так от. О, так, ми бачимо, що вже три золотих копальні ти знайшов. Зараз ідеш дозаймати і ставиться у нас третій міський центр, і відразу кузня після нього.
Так. Так, кузня, золото я вже прокачав, після МЦ туди підуть селяни.
Та не менш важливо, вже одне золото у нас прокачана копальня справа. Ти мені підказуй, можливо, яку копальню ти качаєш, ще щось, щоб ми нічого не пропустили.
Ну, і в найближчу, щоб далеко не йти після третього МЦ.
Угу. Так, четверта тут.
Так, золото я знайшов.
А що ми ставимо після кузні?
От відразу дві стайні. Ми ставимо стайню, на неї в нас вже відразу є. Якщо ви трішки програли десь там ринок, то не страшно, домінюєте золото. От я програв ринок, і мені треба трішки домінятись на дерево, трішки на каміння.
Головне в цьому білді не пропускати їжу, щоб у вас не вставав ліміт.
Угу. Угу.
Бо у нас на полі в нас немає селян, і тому постав паузу.
Так.
Просто я хочу розказати. Получається, на полі в нас ніколи немає селян, там аж, не знаю, там до хвилини, певне, четвертої, п'ятої аж. Тому буде швидко просідати їжа. От, треба домінюватись там по 100, по 200 золота.
Угу.
Ап в млині можна брати відразу.
Угу. Є апнені.
От, я його відразу і взяв, так. Тобто це не принципово.
До речі, 2500 дерева у нас коштує перша стайня і, відповідно, 600 золота і 100 каміння. Друга стайня що у нас коштує в два рази більше, по факту. Це 5000 дерева. Вже я бачу, ти обмінявся золотом в дерево, плюс є в нас каміння 200, і я так розумію, що зараз буде у нас вже 1200 золота, і ти відразу ставиш другу стайню, правильно?
Так, воно спокійно не біжить, та от швидкий ап золота, він нам якраз це і організує, що у нас швидко не біжить золото. На другу стайню.
Угу, окей. Віджимаємо паузу тоді.
Так. В ідеалі, щоб будувало 18 селян, тобто ми 18 назбируємо і будуємо першу стайню, другу. Відразу домінюємося.
А всі інші, переб'ю тебе, вже можна пускати відразу на їжу, правильно?
На поле.
Так. Угу.
Та, хай вони будуть собі на полі, в нас ап в млині взяти, і хай трішки копають. Точніше, добувають. От відразу крилатики запускаються.
Угу.
Я вже зараз маю доміняти на казу першу. Їжу треба контролювати, якщо що, докидувати золота.
Угу. Тобто одне прокачане в нас золото, а далі ти одразу чекаєш ресурси, ставиш першу казу.
От, закладається. Та, а. Поки що одне, та. Так. Так, ми заклали казу, паралельно ми відразу обмінюємося на академію, і вже після цього ми чекаємо голду, і якщо треба, домінюємося трішки на їжу і прокачуємо друге золото.
Угу.
От вже вони пішли, селяни, ліворуч.
Угу. На друге золото. До речі, факт того, що в Польщі найдешевша академія, це великий плюс, тому що не так багато ресурсів потрібно на цю академію.
Так. Так, згоден. От, і виходить, що... От, постав зараз, будь ласка, паузу.
Так?
Ми 18 селян взяли ще давним-давно, от вони нам будують академію, і виходить, що ми з ними робимо?
Угу.
Ми після академії, оцими селянами, що 18 будують, ми закладаємо одне залізо, одне вугілля.
Угу.
У нас лишається 8.
Найближче.
Ну так, навіщо далеко ходити? У нас залишається 8 селян, і я їх так само через Shift просто відвожу трішки в сторону, щоб їх було зручно виділяти. Пояснюю для чого. Бо нам треба докачати решту 2 золотих шахти.
І ми, виходить, ми беремо з поля, коли вже там академія плюс-мінус, да, домінюється, коли академія плюс-мінус добудовується, ми беремо з поля два селянина і ведемо в одну з шахт.
Угу. Два.
І потім ми беремо з тих восьми, що в нас звільнилися після академії, ми три кидаємо до тих двох в одну шахту і п'ять в іншу.
Угу.
Якщо це дуже складно, то нічого страшного. Ви просто після академії закладаєте одну залізну, одну вугільну і тих селян в поле кидаєте. А вже потім з поля просто пам'ятайте, що відразу треба докачати дві золотих, які в нас залишились.
Угу. Цікаво.
Так, можна віджимати.
Так, зараз ми, в принципі, це побачимо вже.
Просто за Польщу наймається піка. Можна зробити там декілька мушкетерів, щоб виставити їх на кордоні, щоб вони відстрілювали, якщо що. А так ми наймаємо піку.
Мгм. Ну і плюс для розвідки та збиває з пантелику, можливо, деяких противників, що все-таки грає у стрільців. Так як ми бачимо, зараз по 5 пішло займати залізну та вугільну копальню, і інші 8 відійшло в сторону, і зараз 4 йде, я так розумію, на додаткову копальню в золото, і інші 4 пішло сюди, в золото. Угу. І зараз вже буде фулове золото на 40. Супер.
Все, тепер ми забуваємо про тих селян, золото у нас прокачане. Ми чекаємо на полі, щоб в нас десь назбиралося 6 тисяч їжі, плюс-мінус.
Угу.
Обмінюємося з золота там на складики і відправляємо 35 селян в дерево.
Угу. Ну і я так розумію, беремо сокиру відразу.
Ну і сокиру не забуваємо. Так. Ну, я трішки, бачите, це рейтинг, то там деколи відволікаєшся, то бачите, трішки їжі більше назбиралось, ніж потрібно.
Угу. Чому не вибрав ближче дерево?
Але це не критично. Тому що на нижній більше селян поміститься. Ми потім будемо трошки докидувати.
Угу.
А, і ну так, 35.
35 пішло.
І все. І виходить, на дерево ми поки що не докидаємо селян, а з їжі, як тільки в нас збирається на полі 15 селян плюс-мінус, ми маємо зайняти всі вугільні шахти і всі залізні. От в такому порядку.
Скільки така селян збирається на полі?
15 має бути. Тобто от 15 селян в їжі плюс-мінус тримайте. Я просто дозволив собі опустити до меншої кількості, бо в мене було трошки більше їжі, ніж треба.
Угу. Угу.
Так, в мене трішки було їжі з запасом, тому от в мене 12. А так, ви дивитесь, там є 15, з дерева домінюєтесь на каміння і займаєте поступово всі вугільні, потім всі залізні.
Угу. Я зрозумів. Тобто 15 селян є, 5 відправляємо, 10 залишається. І знову 15 вийшло. Тобто 5 відправляємо, 10 залишається.
Так.
Угу.
І їжа просто не встигає просідати, ліміт у вас не зупиняється. Але там, в принципі, завжди можна сотню золота докинути, але там, в принципі, має бути все чудово. От і все, риєм на третю стайню.
Дерево обмінюємо на каміння.
Третю стайню. А що в нас з другою казою, до речі?
Дивіться, в чому прикол? Постав, будь ласка, паузу, щоб цей.
Угу.
Швидка кінота. Якщо ти програєш fight на швидкій кіноті, 90% що ти програєш цю гру. Тобто тому це і такий білд. Тобто тут саме упор йде на швидку кіноту. У нас друга казарма, вона піде аж після четвертої стайні. І то, це ще, скажімо так, це ще трішки зажирно, бо
Угу.
<laughs> дехто надає перевагу навіть не ставити другу казу взагалі.
Угу.
Але, в принципі, в цьому білді, в моєму, з другою казармою буде більш надійно, скажімо так.
Угу. Ну, зайві пікінери не будуть.
Чому надійно?
<laughs>
Так. І там в чому прикол, бо навіть якщо десь хвилина 20 буде, то ти, в принципі, навіть зможеш відбитися. Ну, відповідно, ти до цього повинен трішки вирізати базу, але це згодом. Це я все розповім трішки пізніше.
Угу. Окей. Стартуємо.
Так.
Так, як ми бачимо, третю стайню зразу ставить фоги і відправляю туди, мабуть, ти всіх селян виділив, аби чим швидше побудувати її.
Так. Там вже виділяти.
І, відповідно, дозаймає копальні, відправляючи з їжі на всі зайняті. Їх зараз.
Копальні ми маємо паралельно, так. Коли ми займемо всі копальні, вугільні та залізні, ми їх не прокачуємо, а так само залишаємо десь на полі там 15-17 селян, це не принципово, і всіх решту кидаємо в дерево.
Угу. До речі, виглядає як зовсім не важко.
Просто абсолютно так, так. Нічого важкого немає. Там буквально перших от 3 хвилини після академії, щоб вчасно там на 5-й хвилині прокачати все золото, а далі нічого складного.
Угу.
Далі ми з дерева домінюємося на каміння, ми поставимо дипломатичний центр.
Угу. Є в нас вже каміння, до речі, 1700 потрібно і 4900 потрібно дерева. А будуєш дипломатичний центр селянами з дерева?
З дерева, з дерева.
Так. Угу. Ну і плюс нас дип виходить, що в безпеці від пострілу гармат, якщо вони підкотяться. Угу.
Так. Ну, з таким білдом ворожої армії на твоїй базі не повинно бути взагалі. <laughs> Тобто там я вже мовчу про гармати.
Угу.
От, наймаємо ми 100-130 січки.
Золота, як ви бачите, у нас дуже-дуже багато. 14 тисяч.
Так, в цьому і сенс.
Ти 105 наняв. Ну, можливо, це баг реплея, до речі, воно ж не показує вірно.
Ні, там я думаю, що 105. То там по таймінгам дивитись. По таймінгам, наскільки у вас все там. Там виходить, що за 4 хвилини 10 секунд, якщо я не помиляюсь, до кінця ПТ виходить 100 січки.
А плюс факт, не забувайте про паркани.
От, і ви Так, десь 4-5 хвилин до кінця ПТ ми робимо.
Будуються. Ну і не забувайте вмикати нічого. Бачите, три останні вимкнені. Гусари виходять.
Я так розумію, зараз підходять ресурси для того, щоб взяти підкову, можливо?
Так, ми от зараз просто чекаємо, ми риємо на четверту стайню, і плюс-мінус з таким самим таймінгом у нас має набігти підкова. Там плюс-мінус там секунд 20.
Угу. Золота вистачає з головою, ну, трошки дерева там, але якраз дойде.
От, можна поставити ще один млин, десь на цьому таймінгу після третьої стайні чи депо.
Угу. До речі, дуже гарний буде пропорційний іншому. Так, і зараз, розумію, буде в нас стайня.
Так, доміняємося теж з дерева на каміння. Так, далі що ми робимо? Далі ми маємо прокачати абсолютно всю їжу.
Угу.
Забув сказати, що в академії перший ап береться, коли ви відправляєте на дерево. Ну, це дефолт.
Угу.
Тобто завжди беріть перший ап в академії, завжди. От зараз ми прокачуємо їжу, не забуваємо про хатинки. Там буквально 3-4 селянина з головою.
Так, є четверта стайня, є підкова, супер. І багато січки. В ідеалі, скільки конячок виходить десь на 15-й хвилині?
Дивіться, ми почнемо прокачуватись до кінця миру. І в ідеалі, от як білд от має працювати, це на 15 у вас має бути 80 конячок. Дві форми по 40.
Угу. А якщо прокачуватись після закінчення миру?
Ви тоді втрачаєте ініціативу. От ми от зараз доміняли, ми доапали їжу і ми ставимо казарму другу.
Угу. Другу казарму.
Так, на дереві ми залишаємо 40 селян. Ну, це вже просто опитним шляхом, вже все на досвіді вимірено, що от тільки 40 селян на дереві нам треба, решту в їжу.
Угу.
І спавни з військових будівель в їжу.
Угу.
От, чому ми не будемо качатись після миру? Тому що вже на 15:10 ворожі крилатики вже можуть ломитися або до тебе, або до твого союзника. І ти втрачаєш ініціативу. Тобто ти маєш бути готовий його приймати. Ти маєш готовий битися.
Бачимо, зараз прокачуються у нас крилаті гусари. До речі, швидкість виходу 17 секунд 33 мілісекунди, тобто з підковою доволі довго виходять, до речі, ці юніти. Але як ми бачимо, що тут 80 гусарів буде, типу, 100%. Так розумію, 2 по 40 коробки буде?
Якщо я не помиляюсь, в мене десь 78 вийде, але просто що в мене союзник був не надто надійний, я так подивився, і в мене не було часу, я знав, що мені треба діяти.
Угу. Угу.
В ідеалі, став, будь ласка, паузу.
Так.
Яка взагалі тактика гри в цей білд?
Виходить, що піхоти, як бачите, в нас не дуже багато, і тим паче вона не прокачана. І як треба грати? Бажано грати. Ви маєте заздалегідь знати, в що грають ваші супротивники. Чи прослухати, чи розвідати, не знаю, потрібно, чи на очки подивитися. Якщо там залізо, тобто ви знаєте, що там умовно на 15, на 16 до вас вже будуть ломитися в паркан, це для нас самий гірший сценарій.
Угу.
Тому що проти піки швидка кінота, особливо проти якісної піки, швидка кінота мало що робить, на жаль.
Угу.
Ось. Тому в такому сценарії, якщо там піка, ми маємо на умовно 14:55 ми вже вибігаємо з паркана.
Угу.
Ми вже вибігаємо і ми вже біжимо до противника, ну він напроти нас, який грає в піку. Ми вже маємо ламати йому паркан, ми маємо його відволікати. Він має боятися, що ми забіжимо йому в базу.
Угу. Тобто він повинен розвертати свою армію, він не повинен зайти до нас в базу.
Тобто він почне...
Тобто робити це максимально.
Саме так, так.
Угу. Тобто діяти потрібно реально першим, щоб забігти йому в базу, щоб він боявся, а не ви боялися того, що він зараз тебе зарашить.
Так. Саме так. Швидка кінота — це саме про це. Це ініціатива, це контроль мапи. Це супротивники мають боятися навіть вийти не то, що з паркана, вони мають боятися від млина відійти, розумієте? От швидка кінота, це контроль.
Угу.
Оце от головне.
А що на рахунок палаша?
Палаш зараз буде, получається, ми до тікання все кидаємо в млин,
Угу. Зі всіх військових будівель.
займаємо зі всіх, так.
Угу.
Маємо поставити на утримання формації. Ну там що там, у мене зараз 196, і вон в запасі в мене ще офіцери барабани, це на майбутнє.
Угу. Угу. Так.
Все, і зараз плюс-мінус я маю брати швидку кіноту і вже вибігати.
Угу.
Має бути, якщо ми говоримо конкретно про Польщу, має бути до 16-ї 7-7 і палаш. Це необхідний мінімум, який робиться з цим білдом.
Угу. До 16-ї.
16:00 хай буде.
Супер.
Тобто до моменту, коли ви вступите в бій.
Угу.
Ну, тобто ти умовно можеш до 18-ї не качатися, але якщо тобі прийдеться битись, то сам ти розумієш, що буде дуже погано.
Так. Зараз спостерігаємо чисто за твоєю кінотою, тому що це, так сказати, головний козир цього білда.
Так.
Тобто побігти по діагоналі у свою таку ж саму націю, тобто до поляка побіг.
Так, в ідеалі це я прослухав, що він грає в швидку кіноту, і в ідеалі ми її маємо вирізати.
Угу.
Ми маємо її знищити, щоб її не було.
Так. Угу.
Щоб вона не кошмарила ні нас, ні союзника. Але бачите, він веде нас на свої основні війська, це погано.
Угу.
Тобто в ідеалі це швидка кінота має битися проти швидкої кіноти.
Угу.
Бо там людина умовно грала в 4 стайні, в якісний ліміт, в кучу драгунів, то сьо, там під 300 рундів буде, і з фул армією ми битися не хочемо. Нам воно не треба. Тому ми просто бігаємо, кошмаримо. Щоб просто ніхто не міг вийти за межі своїх парканів. Бачите, от він же підвів, ми тікаємо назад. На паркані ми збираємося в піксель.
Угу.
Бачите, він хоче битися, я, в принципі, теж не проти, але я хочу ідеально вступити проти нього, щоб в мене були шанси.
Це, до речі, такий лайфхак, що натискаючи на паркан, щоб твої війська його їли, так сказати, то збирається все в один піксель і дуже можна якісно вступити в бій.
Так. Тут я трошки в парканах заплутався. Ну, це така <laughs> механіка козаків, можна сказати.
Угу.
Не дуже зручно маневрувати.
Але бачу, не збираєш ще одну коробку, чи, можливо, просто забув.
От я не до цього.
Угу.
Не до цього, чесно. Я просто бачу, що в мене союзник максимально пасивний і не дуже сильний, то в мене всі думки про те, як тут мені виграти.
Пішов fight.
От. Так.
Ну і по втратам прям дуже гарно зараз все йде. Дивіться, в салат.
Втрат, можна сказати, немає.
Просто в салат, народ.
Так. От в цьому і сенс, бо людина грала в балансний білд, тобто в нього дві ранні кази, він грав як зазвичай, як в 4 стайні.
І... Угу. Що ми бачимо, ніхто зараз з противників не намагається навіть іти в базу, тому що всі бояться, як і казав Фогі.
От, так. Бачите, от армія вся підійшла, вона мені не треба, я не хочу файтитись.
Угу. Ще плюс 7 стоїть, не хочеться йти навіть.
Навіщо? Ну, так. Я пішов, я піду базу виріжу, воно мені не треба. І тут от частково бачиш, тут тільки мушкети, вони мені взагалі не рівні. А до цього часу, до речі, вже мінімум одна кіраса у вас має бути.
Ти, я так розумію, взяв нас з академії Кірасу, так, золоту.
Ну і все, і тут просто бачиш.
Ой, і картеч могла бути, але врятувався.
Тут бачиш, в нього армія вже все, тут її по суті вже немає, і по частинам її вирізають.
Угу.
Але знову ж таки наголошую, на фул армію, а тим паче на утримання плюс 7, не треба ніколи йти. В них це піхота, вона дуже повільна. А у вас коники, ви собі бігаєте по всій мапі, вам без різниці. Вирізаєте все, що бачите, частину. Спалюєте все, що бачите.
Тому, народ, для вас такий бонус ще плюс. Ми бачимо не тільки білд, а як ще користуватися цим білдом. Тому це дуже, дуже цікаво. До речі, є вже в нас навіть куля. Я так розумію, союзник взяв, мабуть, кулю. Ну, це не важливо.
Так, це союзник. Це союзник. Ось я навіть...
І зараз десь у нас залишається коробка з 34, було 40, це прям вау. І ще можна зробити 2 по 40 коробки.
Так, на базі стоїть.
Які наступні дії, коли ти вже бачиш, що твій союзник іде 6 століття?
На базу, то саме, що я і казав. От я беру, навіть з бази не беру тих скелетиків, скоріше за все, що просто забув, законтролився, або вже був радий, що я вирізав одну базу.
Угу.
Я бачу, що до мене йдуть, я йду вирізати йому селян.
Угу.
Бо він вийшов.
І от зараз зверни увагу на зеленого. Він наче йде нам до мене. Тут я трішки крилатики на контрола, може не до контролю.
І розвертається.
І він розвертається, все, бо він боїться за свою базу. От і все.
Ну так, мабуть, оця частинка армії, яка в нього була би, він би не зміг би нею відбитися.
Але він же не встигає. Бо взагалі ні. Взагалі піка 18 століття, вона контрить швидку кінноту, але
А є вже кіраса, так? У тебе? Дві кіраси.
вже дві рази. Це вже 21 хвилина.
Піка контрить, але, мабуть, тоді, коли вона прокачана.
Прокачана, та і коли її багато, а тут її дуже мало. От, я навіть не б'юся з тою основною армією, воно мені не треба.
Угу. Як ви бачите, тут те, що стоїть в млині, так і стоїть. Тоді по 196. Взагалі. Це пішло вирізання бази. 240 було, 28 ще залишається.
Ну, що навіть три січки лишилося зі 105.
Так. <laughs> Десь бігають так.
Десь вони там бігають.
Ну, як ви бачите, селян майже не лишилося. Все, економіка вбита для людини. Ну. Це ще не самі слабкі союзники, до речі. Це ще були паркани, це століття, це якісь дії вимушені. Він вимушено пішов в бій, у нас зелений, але вже нічого не зможе він зробити проти цієї армії, що була у Фогі. І що можна сказати? 80 крилатих гусар виграли цю гру.
Так. Крилатики, ну і в принципі швидка кіннота — це ваше все. Ви маєте максимально вкладатися. Вам не треба прокачка, ну зараз в мене піка. Прокачка піки вам не потрібна від слова зовсім. Ви повинні виграти на швидкій кінноті, все, ви бігаєте, кошмарите мапу.
Угу.
А, ну і все, от я вже прийшов чисто основними військами.
Угу. Так.
Але...
Блін, ну класний білд. Я б не сказав, що він взагалі важкий. До речі, будемо ставити оцінки білдам по важкості від 1 до 10. Давай, я спочатку почую твою думку. Наскільки цей білд важкий від 1 до 10?
Дивіться, важливо сказати, що оцей білд, він універсальний. Де є швидка кіннота 17 століття, абсолютно всі такі самі дії ви можете виконувати на других націях. Тобто Угорщина, єдине, що ми там наймаємо не піку, а гайдуків, тому що вони швидко виходять.
Угу.
Але ми так само їх збираємо в млині, ми ставимо другу казарму після четвертої стайні, ми їх там ставимо на утримання.
Угу.
Угорщина я сказав, Швеція, Австрія, Шотландія. Якщо от хочете, вам дуже хочеться грати в рейдерів, ви можете грати абсолютно такий самий білд, абсолютно такі самі дії. І така сама послідовність.
Угу.
Наче нікого не забув. Швеція, Польща, Угорщина.
Австрія.
Так.
Угу.
Так. По складності. Тільки Україна ні. До України цей білд не підходить від слова зовсім.
Ну, це ясно. До України ми ще підійдемо.
Так. По складності, ну дивіться, перших 3-4 хвилини, я б сказав, що це десь там 6-7 з 10.
Угу.
А потім, ну, нічого складного нема. Якщо ви виконуєте,
Я би поставив середню оцінку 6 з 10.
в принципі, може і так бути, так. Але він не повинен бути складний. Особливо, якщо ви там пару разів в випадковій мапі його потрените, то все буде чудово.
Угу.
Якщо ви там бачите, що у вас трішки таймінги з'їжджають, ви просто трішки пізніше качаєте кінноту. Не за хвилину там півтори до кінця ПТ, а там за секунд 20-30. Все одно там до 16 хвилини зазвичай файтів не відбувається від слова зовсім.
Угу. Окей, супер. То я думаю, що це ще не останній білд від тебе. Далі готуй щось. Я думаю, далі покличемо. <laughs> І щось згадаємо.
Зрозумів, дякую, буде видно.
Тому я тобі дуже дякую за такий крутий білд. Я і сам для себе відкрив нове щось, тому я сподіваюся, що також народ ви це вивчите, і вам це відео буде реально цікавим. І, можливо, навіть десь залетить якісь рекомендації, хто хоче вивчити новий білд за Польщу чи взагалі за швидку кіноту. Тому ось для вас, будь ласка. А з нами був Фогі. Фогі, дякую тобі.
Та, будь ласка, радий був поділитись.
І з вами був Grand, народ. Поставте вподобайку, підпишіться, хто ще цього не зробив, і не забувайте про збір від WCC на ЗСУ. Кожна гривня важлива, народ. Всім хай щастить і до побачення.